Ну от серйозно, як ви не можете зрозуміти нашу владу? Вони випустили корупціонерів з країни. Серйозно? А достатньо просто подумати, їх не випустили, а викинули з країни, щоб вони тут не змогли красти. Потужно? Я вам скажу так, дуже потужно. Вони не зможуть повернутися назад. Геніально! А що ви хотіли, щоб їх посадили тут? Ну ви сліпі і не бачите наслідків. Якщо б їх посадили, то ми б їх довічно годували, а так це проблема інших країн. Ну і ще, подумайте, як вони будуть в очі дивитися людям після цього скандалу. Їм там буде жити набагато гірше. Там їм навіть руки не потиснуть. От така дієва наша влада. І останнє запитання: ким ви себе бачите через 5 років? Ким я себе бачу? Чудове запитання. Ну що ж, влаштовуйте зручніше. Я себе бачу твоєю найбільшою помилкою, твоїм нічним жахом, твоїм просроченим промокодом, твоїм зубом, що розболівся, коли до зарплати ще 3 тижні. Я бачу, як ти конструюєш машину часу тільки для того, щоб повернутися в цей момент. <laughs> І щоб все повернути назад. Я бачу, як ти мучаєшся ночами. Навіщо? Ну навіщо я задав це питання? Для чого воно? Кому воно потрібно? Я бачу, як я запитую тебе, і для чого це все було? До чого це все привело? Тобі від того легше стало, ким я себе бачу через 5 років? Вибачте, ви вже хвилину мовчите, все добре? Ой, вибачте, я бачу себе в компанії, яка розвивається і в якій розвиваюся я. А скільки чекати відповіді по співбесіді? Ну як ви там? Та як ми? Власне, нормально, живі, здорові, тільки не виспались. Так, це жорстко. В укритті були? Ну а як, коли таке прилітає? Ясно, ясно. Ну добре, ви там тримайтесь. Тобто? Що тобто? Тримайтесь. Це що треба робити? Триматись. Ти ще скажи, проходить далі у вагони і поступатися місцем. Я щось не доганяю. От і я. Що значить триматись? Терпіти, вісіти. І що станеться, якщо я не буду триматись? Та я там знаю, просто так кажуть. А ще просто так кажуть, іди нахер. Ти йди нахер, дебіл. Козел.
What?
І так, ви дійшли до фіналу. Одне питання, і ви можете виграти 1 мільйон. У вас залишилась одна підказка. Дзвінок другу. Скористаєтесь? Так, ви знаєте, важке питання, тому я думаю, що я зателефоную. Кому будемо телефонувати? Ми будемо телефонувати моєму другу Тарасу. І ми телефонуємо Тарасу. Алло. Добрий вечір, Тарас. Це програма «Хто хоче стати мільйонером?». Я не знаю. Що не знаєте? Хто хоче стати мільйонером? Ви не зрозуміли. Це телевізійне шоу. А, прикольно. У нас в студії ваш друг, і ви можете допомогти виграти 1 мільйон. А. У вас 30 секунд, щоб отримати відповідь.
Тарас, А хто зображений на купюрі в 5 доларів?
<laughs> Ага, давай. Що давай? Ну доказуй прикол, хто зображений на 5 доларах? Я кажу, я не знаю. Ти далі прикол. Давайте без нього. Я думаю, що це був Вашингтон. І, на жаль, ви відповіли невірно, і ви не виграєте 1 мільйон. Ну ясно, то ж Лінкольн. Так а що за прикол про хто зображений на 5 баксах? Я щось не догнав. Вимкніть його.
Оу, є! Що? От так от, блять. Та що? Нарешті це закінчиться. Тебе нарешті відпустить. Песиміст. Зрозумів? Ти песиміст. Але не я. Більше не я. Що з людьми робить національний кешбек? Та йди ти, мене більше не буде проблем. Ти вже зібрався туди? Ага, туди-сюди. Я талон взяв в сервісний центр. А радощів, ніби чужу закладку. Це краще, я все здам і буду ганяти. Лисого, то ясно. А ти хоч правильного талона взяв? Та точно, категорія Б, автомат, 9:00, Переяслав-Хмельницький. Переяслав-Хмельницький? Точно, що лисого. Та твою мать! Та йобаний в рот. Що таке? Магазин поношених трусиків зробив платну доставку? Та ні, ти що? Та-та-та-та-та-та. У мене побачення накрилось. Знову.
Думаєш, причина не в тобі, а в ній чи в ньому. Я взагалі не знаю, кого ти шукаєш.
Шукаю сенс продовжити з тобою спілкуватися.
Ух, твоя внутрішня богиня завелась. Ну добре, що на цей раз?
Щось дуже філософське.
Здивуй.
Читаю. Я їбала.
Це все?
Ага.
Лаконічно і загадково. А який контекст?
Та який контекст, це перше повідомлення за сьогодні.
Може, це до попереднього? Що там?
Зустрінемось завтра в 8.
Слухай, а якщо це частина повідомлення і вона ще щось допише?
А як цю фразу можна перетворити на позитив?
Ну, наприклад, я їбала, яке дороге масло. Ділиться переживаннями.
Та хто так говорить? О, вона знову написала.
І що там?
Яке дороге масло, так давай в 8 зустрінемось.
Ах ти дикий пес, тебе щось накльовується. Ти цей, замість квітів купи їй дві пачки волошкового поля. Вона зацінить.
Можна і три. Я більше ні в що не вірю. Жодної надії, просто навіть промінчика. Не ведись, не ведись, там точно якась херня. До останнього вірю. А вони ось так. Тобі це не треба, це його шиза, не твоя. Поставили в ситуацію повної безвиході. Почуваюсь повним дураком. Ти про це пошкодуєш. Ну що ж, що в тебе сталося? Тому й справа, що нічого. Окей, що мало статись? Мав прийти національний кешбек, а його нема. Ти ж знав, ти ж знав, ну нахріна ти питаєш? Ну дурак же. Серпня немає. Знаєш, чого я найбільше боюсь? Та тупо всього, за що не візьмись. Ні, от без приколів. Нахріна так жити? Бо іноді хочеться щось сказати серйозне. А, ти прям серйозно? А ну давай вжарь мене. Що? Ну, типу, викладуй, що там у тебе, інтригант. Я боюсь йобнутись. Типу, вдаритись? Ага, і отак вирішив про це розповісти. Знаєш, що я найбільше боюсь? Боюсь вдаритися. Ну а раптом треба було перевірити. Я реально боюсь йобнутись і почати говорити сам з собою. <laughs> Ну тут головне не посваритися. Ай, це точно.
Бе-бе-бе.